Раніше у соцзахисті, а тепер і в пенсійному. З першого грудня в Україні розпочали прийом заяв на отримання субсидій, а з першого жовтня прийом заяв та виплату субсидій, окрім органів соцзахисту, також будуть проводити і органи пенсійного фонду.
Спеціалісти пенсійного фонду раніше не призначали субсидії, і тому ця ділянка роботи для нас нова. Відповідно, всі спеціалісти, які мають займатися призначенням субсидій чи здійснювати прийом документів, з ними проведено навчання щодо нормативних актів, які визначають порядок призначення субсидій та пільг.
У одне із відділень пенсійного фонду міста для отримання субсидій вже звернулось майже півсотні громадян.
Якщо брати сам механізм призначення субсидій, порядок призначення субсидій, перелік документів, які необхідно для субсидій, то в даному випадку тут нічого не змінилося.
Ми запитали у хмельничан, чи користуються вони такою послугою, як субсидії.
Я ще з минулого року дружу. Вони дружать зі мною, а я з ними субсидіями. Так що все нормально, дякуючи нашій політиці, бо дуже важко без неї. Так сталося, що пенсія три тисячі, і без них було би дуже важко.
Я вже роками одержую, мені автоматично перераховано. Виходить, що я плачу більше, ніж п'ятнадцять відсотків від свого прибутку. Оце піду виясняти, чого так, коли є постанова не більше десяти.
Документи для подачі заяв на субсидії можна також віднести у ЦНАП, надіслати поштою у пенсійний фонд або ж оформити заявку на отримання у застосунку «Дія». Якщо ж ви бажаєте отримати допомогу, то заповнити заявку радять якомога скоріше.